Бути невидимими для ворожих прицілів – одне із важливих завдань для наших військових. У цій справі їм допомагають спеціальні пончо-тенти. Зразок такого придбали луцькі волонтери ГО «Свідомі» для наших земляків, які зараз несуть службу у підрозділі С С О. Про це повідомив Тарас Шкітер у соцмережах.
Ось він такий великих розмірів. Одягаючи його, ворожий тепловізійний приціл не бачить наших військових. Звичайно, є певні обмеження, там від ста п'ятдесяти метрів, але е, ця річ вкрай необхідна нашим військовим. Вони звернулись до нас за запитом, ми зробили закупівлю і передаємо зараз це на фронт.
Пончо-зразок вже побувало на південному напрямку і пройшло випробування у бойових завданнях. На цих кадрах ви бачите пончо-тент в дії. Своїми враженнями вже поділилися й військові.
Технічні засоби противника там, з тепловізійними там, прицілами, дронами дуже сильно збільшились. Хто зараз на фронті, знають, зараз вночі гуде над вухами все. Вони за тобою літають, дивляться, наводять і артилерії, будь-що. Зразу до нас приїхав зразок, чи він нам потрібен, чи він виконає ті вимоги, забезпечить ті, ті, ті вимоги, які нам потрібні були. Виконало, забезпечило, ну, на сьогоднішній день вже знищений в бою той те пончо. На фронт треба все. Все, і воно все потрібно на вчора. Тому що обстановка змінюється дуже швидко.
Бути невидимими для ворожих прицілів неабияк важливо для наших захисників. До того ж зараз вони багато працюють вночі. Тож волонтери ГО «Свідомі» вже замовили ще два десятки таких пончо, які невдовзі передадуть військовим з підрозділу С С О на передову.